Привіт, друзі! Приїхав на пасіку і що? Почався дощ, правильно. Так, що я купив? Давно хотілося спробувати пилок, тому купив пилкозбірник. Зараз будемо його ставити на цей вулик. У мене такий старенький вулик, і його не жалко, на нього можна ставити. Зараз просверлю отвір і поставлю пилкозбірник. Після того, як пилок зберу, на те місце поставлю ось таку прильоточку. Так, і хочу подивитися ж, що у нас все-таки зробили з корпусом. Чи почали його відстроювати, чи ні. Зараз на мене може вилетіти багато бджілок. А може і ні. Ох і погодка. Ні, вони не піднімаються якогось хрена, вони не хочуть сюди підніматися. Взагалі не хочуть. Та навіть не починали. Ну добре. Може, потепліє, тоді почнуть вже відстраювати. А зараз поставлю пилкозбірник. Так. Де б його тут втулити? Ага, все треба зняти. Типа ручки, походу, щось прикручено. Так, вона, напевно, приклеєна, ця ручка, чи ні? Мабуть, приклеєна. Як же її зняти? Отак її зняти. Так, good. Так, отвір, мабуть, бажано було б робити діаметром міліметрів 15. У мене на даний момент я тільки зробив на 10. Тому поки що зроблю на 10, а потім збільшу отвір. В принципі, бджілка пройде. І буде все good. Так, прикидуємо, де воно буде стояти. Так, ніби рівно.
Так, так, подивимось. Треба зробити буде отвір. Зараз бджілки, напевно, офігіють. Ой, вони вже повилізали бджілки. Так, вилізаємо. Так, ось що у нас виходить. Ходять і виходять. Чудово заходять. <laughs> Можна ставити пилкозбірники. Так. Взяв маленькі саморізи, треба буде поміняти на більше, це які в мене були під рукою. Так. Може, все-таки коротко. Ставимо ці, що були, а потім поміняємо на нормальні. Ніби рівненько. О, краса. Коли треба пилкозбірник ставимо, коли не треба, міняємо на прив'язочку. Добре, що вулик пінопластовий, тому неважко зробити отвір.
Так, і ось такий пилкозбірник у нас є. Закриваємо і нехай трудяться. Скоро буде тепло, хай носять пилок. Не так давно я посадив колоновидний персик, і дивіться, що він подарував. Перша квіточка. Так що в цьому році, можливо, буде персики. <laughs> І ще сіяв гірчицю міжряддя малини. Ось уже такий килимок з гірчиці проклюнулося. Оце гірчичка. Молоденька. Так що через місяць бджілки будуть смакувати гірчицю. Так, а де наша малинка? Трошки вона заросла, вже скоро потрібно й полоти буде. Так, ось малинка. Щось їй, мабуть, не вистачає. Треба якихось додати їй мінералів та добрив. Треба подивитися, почитати, що їй треба. В принципі, нітроамофоску додавав, розкидував. Так, і ось ще в мене малинка. Міжряддя посіяна гірчиця. Малинка вже підростає, їй вже третій рік. Тут ситуація трошки гарніша на цій стороні. Підводимо підсумки. З надставкою вони нічого не робили, не піднімалися. Я прибрав ганеманку, це навіть не допомогло. Мабуть, їм поки що холодно. На цей вулик поставив пилкозбірник. Нехай носить пилок. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!